Привіт всім! На каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Проживаємо ми в Херсонській області, ес ем те Білозерка, південь України. Сьогодні двадцять четверте липня двадцять четвертого року. І хочу сьогодні розпочати свою розповідь з нової гібридної форми, яка з'явилась у нас на винограднику в тому році, Шакіра Калугіна Віктора Михайловича. Це практично сигнальне плодоношення, тому що в тому році була буквально одна ягідка для підтвердження сортності. Покажу вам зараз її нагрузочку. Це фактично перше плодоношення. Оце вона. Зараз на другу сторону перейдемо. Ось далі вона пішла. Це шакірочка в затінку. Ось вона там внизу і ось. І далі. Це шакіра. На сигнальне плодоношення непогані грона. Гляньте, гарненькі. Ми замітили, що вона полюбляє сонечко. На сонці він, вона більш яскравого червоного кольору, а в затінку більш темніша. Ось на сонячній стороні. Гарнесенька яка шакірка. Ця форма дуже раннього терміну визрівання. Ягідка червоного кольору і, головне, з неповторним мускатом. У неї біла хрумка м'якіть, тонка шкірка, плотна соковита м'якіть. Тріску нема ні на єдиній ягоді. Ось дивіться, я навіть приближу вам. І тут ось. Можна сказати, що це дуже-дуже врожайна форма, тому що викидала вона по три суцвіття на пагін. Бачу в ній сильний потенціал. Вона не схильна до болячок, листочок чистенький, високоросла форма. Я думаю, що на дуже ранній термін визрівання з таким мускатом, з таким кольором ягода не залишиться без уваги. Спрос на неї буде. Вона залишається в нас на винограднику, і ми будемо з нею працювати, з цією формою. Думаю, ми досягнемо кращих результатів. Це ж тільки сигнальне.
Біля Шакіри. Тут ми привели теж, зробили прищепу в тому році, гібридну форму Адреналін. Ось я вам покажу її навантаження. Гляньте. І це ще там вона ховається, і там вона. Вона себе показала з дуже хорошого боку. В цьому році запилення, скажімо так, було не ахті. Але вона запилилася гарненько. Гляньте, і гроночки такі непогані. Ягодка крупненька. Зараз ми зірвемо от ягодку. Я покажу, як на, на долоні. Ось дивіться, яка ягодка. Крупненька. На такі сроки вона вже практично готова. Я думаю, що вона піде в маси. По ягодки. Соковита, хрумка, гармонійного смаку. Болячок не замічено. Лист чистенький. Форма теж урожайна, теж повикидала по три соцвіття на пагін. Будемо за нею спостерігати. Вона в нас однозначно залишається на винограднику. Адреналін. Всім, кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, хороших врожаїв, мирного неба. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.